Коли ви годуєте одну тварину, ви годуєте багатьох. Твої дії мають довгостроковий вплив на весь харчовий ланцюжок навколо тебе. Комахи годують птахів, птахи – більших тварин, а ті – ще більших. Чим більше біомаси накопичується, тим більше органіки залишається для організмів, які розкладають її. Вони, в свою чергу, живлять рослини, повертаючи поживні речовини в ґрунт. Годуй птахів, і ти створиш екологічно безпечний простір. Інші тварини почнуть цікавитися, чому так багато птахів проводять час у вашому дворі. Ти станеш популярним у світі дикої природи. До весни птахи повернуться в пошуках нектару, квітів і фруктів. Допоможе цим крилатим істотам процвітати в твоєму саду, залишаючи насіннєві головки на рослинах. Деякі з них можуть бути несмачними для птахів, але вони оцінять стебла, на яких можна сидіти. Якщо сумніваєшся, просто залиш все як є на зиму. Трохи занедбаний сад часто корисніший для дикої природи, ніж ідеально доглянутий. Якщо у тебе ростуть ці рослини, обов'язково залиш їх насіннєві головки. Вони стануть безкоштовною їжею для птахів, а їх порожнисті стебла – укриттям для комах і личинок. Молочай. Молочай – одна з найкращих рослин для підтримки дикої природи. Його насіння багаті поживними речовинами, а стебла служать домом для комах. Ведмеже вухо. Високі квітконоси коров'яку приваблюють птахів, які ласують його насінням. Морський падуб. Його колючі суцвіття не тільки красиві, але й повні насіння, які люблять птахи. Дугласова астра. Айстри – справжній скарб для птахів. Кожна суцвіття містить десятки насіння, які залишаються на рослині всю зиму. Тихоокеанська астра. Ще один вид айстри, який особливо люблять птахи. Його насіння є чудовим джерелом їжі в холодні місяці. Морозна астра. Білі квіти цієї айстри перетворюються на насіння, які птахи із задоволенням їдять взимку. Астра новоанглійська. Яскраві фіолетові квіти приваблюють бджіл, а насіння – птахів. Ехінацея пурпурна. Її насіннєві головки улюблені ласощі щиглів та інших дрібних птахів. Рудбекія. Чорноока Сьюзен не тільки красива, але й корисна для птахів. Золотарник канадський. Його золотисті квіти приваблюють бджіл, а насіння – птахів. Лук поникаючий. Його насіння залишаються на стеблах всю зиму, стаючи їжею для птахів. Молочай звичайний.
Важливий не тільки для метеликів, але й для птахів, які їдять його насіння. Молочай красивий. Його насіннєві коробочки – справжній делікатес для птахів. Арізема трилиста. Її яскраві ягоди приваблюють птахів в холодну пору року. Коров'як фіолетовий. Його насіння – відмінний корм для дрібних птахів. Братки. Їх насіння залишаються на рослинах навіть взимку, допомагаючи птахам пережити холоди. Люпин багатолистий. Його насіння в стручках улюблене ласощі для птахів. Кампсис вкорінюється. Його насіннєві коробочки висять на ліанах, залучаючи птахів. Маргаритка багаторічна. Її насіння – відмінне джерело їжі для птахів ранньою весною. Шоколадна квітка. Його насіння залишаються на стеблах, допомагаючи птахам пережити зиму. Синеголовник юкаколісний. Його насіннєві головки приваблюють птахів і комах. Осінній геленіум. Його яскраві квіти приваблюють бджіл, а насіння – птахів. Залишаючи ці рослини в своєму саду, ти допомагаєш природі зберегти баланс. Птахи, комахи та інші тварини скажуть тобі спасибі.